Коли я проповідую, розказую людям про Бога через інтернет або вживу, я неодноразово чув свою адресу: а ти до якої віри відносишся? Ти православний, ти католик, ти протестант, ти хто взагалі? І я зазвичай відповідаю: я християнин. Бо в мене є розуміння, мене навчили мої священники, що християнин від слова Христос, той, хто слідує за Христом. І в Біблії жодної немає згадки про православних, католиків або протестантів. В Біблії є одне згадування – християни. І тому я завжди відповідаю, я християнин, бо християнин, у нього є любов до Бога, у нього є любов до ближнього. А коли людина каже, я православний, я католик, я протестант, дуже часто людина навіть християнином не може бути, тому що не являє любов до Бога, не вивчає Слово Боже, не намагається ставати учнем Ісуса Христа і не являє любов до ближнього, тому, чому вчив Ісус Христос. Ось хто такий християнин.